Ну а перед початком даного відео я рекомендую тобі подивитись першу частину, якщо ти, звісно, її не бачив. Ссылочка буде під відео та в коментарях. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І це продовження нашої з вами рубрики двадцять чотири години. Перші дванадцять годин є на каналі, хто не бачив, обов'язково подивіться. Також хочу зауважити, що перша частина виходила більше, ніж місяць, а скоріш всього вже півтора місяця назад. За це я дуже вибачаюся. Причина проста і банальна. По-перше, було дуже багато іншого контенту, як крутих акцій на скіни, та й в принципі там двадцять п'ятих чи інших якихось прикольних ідей для відео. Е, на жаль, плюс до всього у мене ще не було часу. Тобто я цей відео записував, я не знаю, кілька днів. Кілька днів, там по дві, по три годинки в день. І в результаті наіграв знову дванадцять годин, і в цьому відео вже будуть двадцять чотири години на відосик. Ось. Відос получився цікавим, рекомендую кожному з вас його подивитися від початку до кінця. А також, якщо він вам сподобається, то поставити лайк та підписатися на цей канал. Або просто банально для підтримки цього відео та мого україномовного каналу. Ну і в принципі більше не буду затягувати, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Поки я говорив, фоново ви бачили, як я забирав подарунок е, безплатного бравлера, а іменно Брока, плюс забирав скін на Шеллі Squad Busters. Ось. Далі я, в принципі, робив невеличкий обзор для себе та для вас на цей аккаунт, тобто тут було багато квестів, плюс забирав подарунок, е, а іменно точніше нульовий левел, тобто п'ятсот очків сили, і, в принципі, починав підніматися. Поч-, вирішив почати я з Мортіса, але на Мортіс в мене щось не пішло, і зразу змінив на Розу. Потім зразу залутав щоденний стардроп, е, потім вирішив апнути Розу на вищу силу, щоб було легше. Ну і після того, як підняв її на п'ятий, на п'яту силу, вирішив підняти ще кількох персів. Для вас я це все прискорю, оскільки контенту я записав багато, постараюся вкластися хоча б в двадцять хвилин. І так, поїхали. Там Карла я апнув, Байрона я апнув. Протягом цього відео ми будемо і далі апатися, просто були проблеми з монетками. Вирішив підняти Емс теж на п'яту силу. Ну і так, щоб вже хоча б не першою силою підніматися, оскільки першою дуже важко. До речі, на той момент ще були яйця, зараз ви можете, до речі, подивитися, ексклюзивний контент, якого ви вже на каналах не побачите, тому що все це вже закінчилося. Ось. До речі, цікаво буде, коли люди вже будуть це дивитися потім, там через рік, наприклад, хто ще не грав під час мутацій, буде прикольненько. Буде якась подібна тема, як з боксами. Я думаю, до речі, що, можливо, Supercell ще буде давати мутації. До речі, ми також получаємо з вами і жетонів багато, оскільки квестів ми виконуємо справді немало. І подивимося, до якого левела ми зможемо дійти. Прошу дуже, три тисячі п'ятсот жетонів, це чотирнадцятий левел Brawl Pass. Плюс зробимо ще міні-відкриття якраз Brawl Pass. Подивимося, на цьому аккаунті щось мені поки взагалі не щастить. Ну, можливо, зараз ми виб'ємо вже наконець-то перса.
Тому що, наскільки я пам'ятаю, ну, правда, півтора місяця тому це було, можливо, і вбивали бравлера, але принаймні я цього не пам'ятаю. Окей, випадає у нас, напевно, мутація на Карла. В принципі, може бути. Так, піднімаємо далі Розу. До речі, якщо вам цікаво, з мутацією я так і нікого не піднімав. Весь час я слив на свій аккаунт. Тобто там я Анджело піднімав на двадцять п'ятий, також хто не бачив, обов'язково зайдіть, подивіться, там вийшло цікаво. Та й загалом відосів цікавих є багато на каналі, тому хто не бачив, дивіться, хто не підписаний, підпишіться, хто ще не поставив лайк, поставте. Ну і в принципі я полетів в каточку. Ну, а точніше, то не я не полетів в каточку, то в мене зависало, я не знаю, це мене прям бісило. Добре, що було десять з десяти, щоб ви розуміли, я сидів в підборі, певно, хвилин, я не знаю, ну не хвилин, секунд сорок, і воно просто не прогружалося. Я не міг ні вийти, ні зайти. Що, чесно кажучи, мене бісило, і я думав, що цей баг давно пофіксили, но, як показує практика, ні, не пофіксили. Далі ми з вами вже апалися на Емс. До речі, Емс пішла якось важко. Не знаю, може я просто давно на Емс не грав. Ну, вийшло справді важко. Я не пам'ятаю, можливо, я навіть на штольні піднімав. Я багато кого піднімав на штольні, це ось ці останні дні була штольня. І в при... Ні, до речі, п'ятдесят п'ять. Це нова карта, до речі, в Бравлі. І що я вам хочу сказати, вона, ну, така цікава, я би сказав. Ну і на даний момент в нас вже, я не встиг подивитися на кубки, озвучу, як ви розумієте, фоново. Окей, полетіли робити з вами фонове відкриття, не фонове відкриття, коротше, Бравл Пас буду з вами забирати. А спочатку забираємо гемчики. Ну, я хотів, хоча... Так, я, до речі, зібрав все як має бути, спочатку кредити, потім там монетки, аж в кінці стардропи. Я вибачаюся, що, можливо, десь відстає чуть аудіо, або я щось не то озвучую, що повинен, тому що я не дуже пам'ятаю, що іменно я робив, як я робив, тому що озвучую фоново. Плюс багато часу вже пройшло. І народ, справді, ви навіть не уявляєте, скільки часу я потратив на дане відео, тому кому не важко, кому не важко, поставте лайк. Мало би вийти тут приблизно дванадцять годин, я не знаю, але я багато сливав відносно. Плюс я записував, так знаєте, по півгодинки, по годинці, тому це забрало дуже і дуже багато часу. Ну і, до речі, ми з вами вже почали відкривати стардропи. Не знаю, чому так жорстко О Б С лагав, тобто ви бачите, я нажав на стардроп, він ще секунди дві не появлявся на екрані. Це, чесно кажучи, бісило. Такі от залаги теж бісили. І це навіть не інтернет. Я не знаю, катки взагалі не лагали. Ну, ось таких прикольчиків хватало. Ну, не знаю, чому так. До речі, напишіть, кому взагалі щастить з Бравл Пасом. Бо мені, я не знаю, буквально, по-моєму, один відос на каналі, бо я ж все записую на відос, по суті. Ось, єдине в мене, певне, відкриття на каналі, це одне єдине на всі відкриття Бравл Пасу. Це капець, як не щастить. Взагалі, мені здається, що я якийсь невезучий.
Ну, хоча я Робомайка вибив, на дзвінку, правда, но все-таки вибив. Це так вам спойлер. Ідіть дивіться відкриття Бравл Пасів, хто ще не бачив. Там цікаво. Тож напишіть, хто вже вибивав Робомайка, бо я не знаю, це вже, знаєте, такий, е, як, як би то навіть назвати, такий тренд чи що гуляв. Бо я не знаю, всі вже вибили. Я вибив один з останніх, хто їсть. А, чекай, то з яєць можна було, яйця вже пропали, точно, точно. Ну, як бачите, відкрили ми з вами весь Brawl Pass, не вибило ні одного перса, взагалі, по-моєму, навіть міфічних стардропів не було, або якщо і були, то дві точки сили. Ну, це просто для мене стандартно. Я апнув Ель Прімо на сьому силу, не знаю, хотів купляти гаджет, але ось вам спойлер, він мені випаде чуть пізніше. Ну і пішов я апати Ель Прімо, вирішив, що це буде перший перс, якого я апну хоча б на триста кубків. Ну і все йде, до речі, непогано. І, народ, давайте я вам дам такий спойлер, десь на початку літа, а скоріше всього десь в кінці травня, я почну спідран п'ятдесят ка. Тобто ми створимо новий аккаунт і попробуємо за три місяці підняти п'ятдесят тисяч кубків. Я не знаю, скільки це реально, але подібні відоси на ютубі збирають дуже і дуже багато. Тому я надіюся, що я теж зможу на цьому зібрати трошечки хайпу, плюс мені самому цікаво, скільки я зможу підняти. Правда, для когось літо це вільний час, для когось, як для мене, це час їздити на озеро, з друзями гуляти. Но я для вас буду старатися максимально багато часу знімати, щоб знову ж таки за короткий період підняти п'ятдесят ка. Мені здається, що, мені здається, що це реально. Плюс в мене зараз є тімейти, які би, в принципі, мені допомагали там всякі двадцять п'ять апати, можливо, навіть тридцять, щоб підняти максимально короткі м, сроки. Так це назвемо. Вибачаюся за расизм, присутній на відео, вибачаюся за сюржик, за все це вибачаюся. Ось. Далі я вирішив прокачати база на п'яту силу. Не знаю, чи я зразу на сьому качав, бо в кінцевому результаті я і прокачав його на сьому. І не знаю, до речі, я на відос не показав, скоріше всього, я не підняв його на сьому силу, але потім я все-таки купив гаджет на просвідку, і це така імба. Я база просто на ізі апав. Не знаю, не скажу точніше, наскільки я, я його апнув, але бравлер імба. Я думав, що його, можливо, чуть фіксили, бо його справді чуть фіксили, але на нього це взагалі ніяк не відбилося. Бравлер пушечка. Якщо на ньому вміти і грати, а іменно попадати там ультою і просто грати стримано, не лізти на рожон, то це просто імба. Це просто імба. Тут, як бачите, одні рідкі стардропи, мені взагалі жорстко не щастило. Но я надіявся і вірив, і ось вам ще один спойлер, все-таки мені це помогло. І мені пощастило. Не скажу, що випало, не скажу коли, але це присутнє відео. Тому дивіться відосик до кінця і не перемотуйте. До речі, хто дивився відео до даного моменту, напишіть слово в коментах кредит. Мені дуже важливо, хто дивляється відео без перемоток. І взагалі зараз, знаєте, актив в плані коментів взагалі слабенький. Тому кому не важко, пишіть що-небудь, можете оцінювати відео від одного до десяти, е, любі ідеї. Так, ми з вами получаємо пемку. Ну, на кінець-то хоча б якийсь новий перс, бо мені вже, чесно кажучи, надоїло. Ні, міфічний перс, це довго буде. Ну окей, поїхала тоді Тару, ну на неї, правда, треба, скільки там, тисяча дев'ятсот кредитів, якщо не помиляюся.
Це капець як багато. Ну, окей, що, що зробимо? Так, відкриваємо з вами. Так, ну що ж не відкриваємо, апаємо персів, в мене багато голди. Якщо не помиляюся, я прям всю голду слив. Так, я підапав Ніту і все. Я всю голду слив, яку тільки міг. Ну, я далі виконував квести, і, по-моєму, там десь мали бути монетки. Ще їх вибив. Так, я їх вибив з яйця, коротше. І все-таки, ну, в ноль я її не слив. Ну, ось левелів жорстко не хватало. Тобто вже відчувалося, що ти там слабший проти якогось фулового Дерела, ну, принаймні, ладно, з пасівкою ти не вивозиш ніяк. Або проти якоїсь Пайпер чи Кольта сильного тяжко було, тяжко. Я дуже вибачаюся, що я так хрипнув, просто зараз кашлюю і озвучувати не дуже комфортно. Ну, в принципі, без різниці, озвучую та й озвучуємо далі. Як бачите, тільки рідкі, суперрідкі, то есть мені ще досі не щастило, я на аккаунті провів. Я не знаю, чому так кубків мало, я провів на аккаунті полюбе вже більше, ніж двадцять чотири години, але відос виходив то забагато, то замало, я багато чого видалив і так получилося, як получилося. Тому прийшлося ще ось такий момент дознімати. І є там просто, я не знаю, скільки в мене відосів по двадцять, по п'ятнадцять секунд. Як розумієте, цього дуже багато назбиралося. Тому я вже, ну, мусив записати і точного часу, скільки я провів на аккаунті, я вам не можу дати. Ну, я думаю, що це десь орієнтовно двадцять чотири години. Ну і в принципі, як з двадцять чотири години, не знаю, мені здається нормально, на той момент ще, до речі, не повісили цей баг з мутаціями. Ну і, ну і не знаю, прикольно. До речі, я створю цілий плейлист, тому що, скоріше всього, буде і третя серія. На рахунок того, чи розіграю я аккаунт. Я не впевнений, чесно кажучи. Якщо цей відос набере так само жорстко, а іменно там орієнтовно тисячу плюс переглядів, добре було би плюс мінус тисяча п'ятсот і вище, но щось віриться слабо. Треба було зразу записувати далі, я ступив, тому що був інший контент, який, в принципі, теж залітав, але зараз, як ви бачите, перегляд трошечки просіли на каналі, але я не можу сказати, що вони прям погані, ну і не можу сказати, що прям хороші. Тобто актив чуть-чуть просів. Актив чуть просів, і кому не важко, ставте лайки, це просуває відео. Також коментуйте. Ось, далі я пішов в дуо, там теж в мене були квести, які треба було повиконувати, ну і постійно з рандомами, оскільки не було кнопки і грати знову. Хоча, come on, у мене триста двадцять вісім кубків на базі, і ніяк не появлялася кнопочка і грати знову. Ми навіть з вами апнули вже бронзу один на базі, і потім я золотаю собі монетки. Ось, потім я пішов підапати чуть Барлі, все-таки цей персонаж в мене є, я його, я його не використовую, хоча і сила в нього непогана. То чом би не підапати, плюс на нього було просто нереальна кількість квестів. І зараз ми з вами получаємо ще плюс дві тисячі. Зараз залутаємо ще кілька стардропів, подивимося, можливо, нам на кінець то пощастить. Так, ось ми маємо з вами два стардропи плюс монетки. Давайте, в принципі, залутаємо. Ви навіть не уявляєте, як я тут надіявся, що ось зараз мені точно пощастить, якщо до цього не везло, то має хоч колись пощастити. Ну, Я був неправий. Ну, а потім я залітаю в Бравл Pass, то в нас буквально, я не пам'ятаю, чи три чи чотири стардропа. Ну, знову ж таки, надія в мене була просто нереальна на них. Так, поїхали. Перший стардроп, на жаль, тільки монетки, то есть, ну, не пощастило. Далі забираю тисячу очків сили, що дуже корисно на даний момент. Ну, правда, мені більше монет не вистачає, але, в принципі, теж приємно, для прокачки це важливо. І, до речі, ні одної акції так і магазин не купив, не знаю, гемчики поки збираю, нехай будуть. Якщо буде критична ситуація, то можливо докуплю. Тут епічний стардроп, я думав, що все, вже доб'ємо міфік, но ні. Ще й випали даблери. Зі всього, що могло випасти, випали даблери. І тут на останньому стардропі буквально мені трішечки повезло. А іменно випав міфічний стардроп. Ну, але з нього випало всього лиш то двісті очків сили. Тут я, на жаль, розчарувався, но, в принципі, окей. А міг випасти, на секундочку, міфік. Ну, в принципі, що, залишилось в мене тут ще кілька квестів, я сидів, думав, що це робити з цим. І в результаті я пішов просто апатися, по-моєму, на базі, якщо я не помиляюся. Ну і ще залутав тисячу монет і полетів апати пемку, оскільки вона була взагалі не прокачана, вирішив її підняти хоча б, я не питаю, чи на двісті кубків, щось таке, коротше. І як бачите, серія перемог жорстко допомагала, то есть там буквально п'ять чи шість каточок, в мене вже дев'яносто кубків, що дуже імбово. Я по сьогоднішній день дуже задоволений серією перемог, то есть то, що Supercell додали ось таку тему, я просто імба, я не знаю. Я вже навіть не уявляю, як апатися без неї, то есть по десять кубків, по п'ять кубків получати, а не по десять і не по п'ятнадцять. Це важко. Це справді важко. Ну, в принципі, Brawl Stars стає в якійсь мірі кращим. До речі, ось так красиво ми з вами отримали кубки. На цьому я з пемкою вроді би закінчив. Щось не хотілося мені далі грати, хоча перс імба. Далі я пішов на Френку. Я не знаю, чому я від нього так кайфував. Тобто, серйозно, я грав прям собі в кайф. Я давно так не грав на тим більше такому персонажі, як Френк. Для мене він відносно важкий, то есть там треба нормально випадати, особливо всякі мортіси створюють проблеми. Ну тут я грав прям собі в кайф. Мені прям сподобалося. Получили з вами ще плюс сто кубків, і на той момент в мене вже було три тисячі двісті кубків. Потім вирішив поапати була. Якщо я не помиляюся, це була штольня, і в принципі все йшло більш-менш. Не знаю, скільки на ньому каточок зіграв, може я просто виконував квести. Ну, так, по-моєму, зараз я вирішив поміняти бравлера. Так, тут я знову запускав запис, через те, що говорив по телефону, висвітлювалася ось ця темка. Так, супер рідкі, ну нічого корисного, ну і Тара. Я навіть на Тару не міг назбирати, це капець. Вже скоро буде кінець Бравл Пасу, ми з вами нічого, по суті, не вибили. Ось на цьому місці я сидів і думав, що це робити, і все-таки мною було прийнято рішення взяти і купити гаджет на просвідку. І це така імба. Скоріше всього, що це буде перший бравлер, якого я підніму на двадцять п'ятий.
Можливо, навіть сьогодні, оскільки після того, як я запишу відос, планую зразу сюди записувати третю частину. Ну, вийде вона тільки тоді, коли на цьому відео назбирається п'ятдесят лайків. Ось тому що це важко. До речі, я зловив ось такий прикольний баг, я не знаю, круто виглядає. Тут я максимально стормозив, треба було прожимати ульту. Ну, але я балувався візуальним багом. Він вже давно у Бравлі присутній, але я не думав, що він буде так довго працювати. То есть, ну, прям бачили, не фіксилося. Ну, правда, у мене лагає інтернет, це ще з цим може бути пов'язано. До речі, якщо ви знаєте, з чим це пов'язано, можете написати в коментах. Ось, до речі, я знову зловив цей баг, і крім цих двох моментів, більше я його ніколи не ловив. І як бачите, да, інет ловить. Ну як же це виглядає якось багнуто, красиво, я не знаю. Я сидів просто бавився, я розумію, що в мене зараз якийсь Едгар або інший бас може залетіти. Но я просто сидів і бавився візуальним багом. Ще мені цікаво, чи це було видно в інших е, бравлерів, то есть моїх противників. Не впевнений, чесно кажучи, але дуже би хотів знати. Ось, і база, як бачите, я апав, то есть тут не було якихось таких проблем, тим більше тильтів. Ну, бо перс класний, плюс я підняв силу. І знову ж таки, це набагато легше апати, чим першою силою. І тут я замітив, що в мене є дев'ятсот двадцять п'ять кредитів, ми з вами отримали міфічну тару. Також потім я вирішив відкрити собі ще й суперрідкого бравлера. Якраз в цей момент до мене позвонили, ну, зрозуміло, що я це все прикрию. Ось, і з цих трьох персів я вирішив взяти іменно Дерела. Можна написати, кого би вибрали ви. І в мене на задньому фоні вроді гримить, не знаю, коли вийде цей відос. Постараюся чим скоріше озвучити. Не знаю. Якщо чути було, ну то сорі. Та, в мене люто починає гриміти. Окей, далі я вирішив залутати міфічний стардроп. Е, і тут мені, я надіюсь, що пощастить, але ні. Ми з вами вже який раз вибили Джекі. Е, який раз? Не Джекі, в плані скін який раз вже вибили. Далі я залутав ще один стардроп, з нього теж не пощастило. Ну, до речі, це не той момент, за який я казав, що мені пощастило зі стардропу. Він буде ще далі в відосі, тому ні в якому разі не виключайте, полегенько вже відос, до речі, підходить до кінця. І десь тут я... Ага. Так, я вирішив вибрати скінчик на Джекі. Ось так вона, в принципі, виглядає. Ну і все-таки вирішив доапати вже база, як мінімум на двадцятий ранг. Все-таки п'ятсот кубків це мало. І оце вже був мій фінальний день, тобто я забрав восьмий подарунок і пішов апатися. В принципі, вже як бачите, нові квести були. І ось, до речі, так, це той стардроп. Я відкриваю міфічний стардроп, ви навіть не уявляєте, який я був радий, що я вибив Хенка. Я настільки був задоволений. По-перше, це епік, а міг випасти якийсь там, не знаю, суперрідкий, наприклад, перс. Ну, мені випав епік, я був дуже цим задоволений. Ось, і на даний момент у нас вже двадцять два бравлера на аккаунті. І все. Потім я ще сів і вирішив на кінець вже добити того база. п'ять хвилин на відос його добивав, а так я його апав годинки три, напевно. Ну, в принципі, мені сподобалося. Ось, там були і фейли, і серію перемог я сливав, но я ні в якому разі не зупинявся і йшов далі.
Ось. Тут я відкриваю ще стардроп, надіявся, що щось випаде, і я не помилявся, випав гаджет на Ель Прімо. Ось. Також ми з вами отримали плюс шістдесят три кубка, і на аккаунті в нас три тисячі чотириста тридцять дев'ять. Я вирішив все-таки ще скатати фінальну каточку, но перед тим вирішив зібрати е, монетки і стардроп. Ось. І тут я, до речі, по-моєму, ще прокачував персів. Так, я вирішив прокачати Дерела, я це все вам прискорюю, тому що забирало це все дуже багато часу. Ось. Потім я ще вирішив апнути Хенка, до речі, дивно, що це не прискорив, але тим не менш, мені зараз вже просто не хочу озвучувати, не хочу прискорювати. Ось. Підняв я також Тару на, по-моєму, п'яту-шосту силу, а Байрона я нечайно апнув на сьому. Ну, я цим не дуже задоволений, тому що багато часу, багато монет пішло і очків сили, плюс гаджет треба на нього буде взяти. Ну, це таке. Ну і тут я вирішив зіграти вже фінальну каточку на Ель Прімо, щоб ви розуміли, я дві чи три каточки перед тим зайняв, по-моєму, п'яте місце, там були сливи, <laughs> плюс ще був слив. Ну, коротше, на аккаунті три тисячі п'ятсот три кубка. Я зараз буду закінчувати на цьому. Вибачаюся, якщо на задньому фоні було чути мого тата в якийсь момент, за це сорі. Ну і в принципі на цьому наш з вами відосик, як вже і сказав, підійшов до кінця. Я максимально надіюся, що він вам сподобався, максимально надіюся, що він для вас був корисним. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Також напишіть в коментах, чи хочете другу частину, як вам цей відос від одного до десяти. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.